Ну що ж, йдемо в парк гортензій, да?
чотирнадцятого серпня ми з родиною вирішили відвідати Добропарк. Всі знають про лаванду у Добропарку,
І трошки-трошки ламанди ми ще встигли побачити, але вже вона
а гортензію майже ніхто не бачив. Тож ми вирішили пошукати її там
краса неймовірна.
і показати вам.
У Добропарку просто чудові краєвиди.
Добропарк – це дуже велика територія, і локацій з волотистої гортензії там декілька. І основну річку із гортензії ми знайшли вже під кінець нашої прогулянки, коли вже були трошки змучені. Але усе по порядку. Крім гортензії, в цьому парку дуже багато цікавих яскравих локацій, де можна пофотографуватись, а є також локації, де можна просто перепочити, що ми і робили час від часу.
Ну що ж, і йдемо, гуляємо. Чи...
Пляж.
Мої чоловіки побачили пляж, басейн, кажуть, що їм саме сюди. Ось тут, бачиш, тут такими смужечками пішла гортензія. До неї зроблені крапельний полив. Так, ось цілі-цілі такі крапля.
Це не крапельний полив.
Це буде крапелька. Так, посаджено багаторічники, гортензія та злаки. Цікаве поєднання, йдемо далі. І кротики теж тут є. Без, без них ніяк. Ми вдома з ними боремось, і тут вони є.
Так.
М-м.
Даже чотири кротика.
Навіть чотири кротика.
Даже п'ять.
Більше багаторічники і злаки. Мушки пішли. Так, ми знайшли багато гортензій, але зараз міркуємо, як туди попасти. Так?
Можна там йти обратно.
Там є, да, місточок невеличкий. І далі є. Вон там люди, я бачу, йдуть. Як каже мій синочок, прикольні штуки. Да, такі арочки. Мабуть, вони трояндами будуть, чи є трояндами. Дуже гарно. Дійшли ми до мангал-зона, басейн. Повертаємо ліворуч. Ми бачимо гортензії. Яка краса! Їх тут дуже багато. Вже вони і рожеві, і білі. Зараз підійдемо ближче, зробимо фото, і відео, і все, все на світі.
Мама,
Краса неймовірна. Зараз хочу навкруги зняти усю цю посадку гортензії. Вона йде смужками. Гортензія, а потім півонія. В принципі, гарна задумка, тому що навесні, коли гортензія тільки наростає, півонія квітує. Зараз вони її обрізали. І на перший план виходить гортензія, королева осені, я би так сказала. Ось бачите, цей, весь, весь цей масив – це півонія, а там серединка біла гортензія. Якийсь сорт схожий на ламлайт здалеку. Так, і ось ми розгортаємось і підемо подивимось навкруги. Повністю навкруги цього лабіринту висаджені гортензії. Дуже багато кущів. На цій спекі, спеці їм важко, деякі підсихають, але дійсно в цьому році пікове таке підняття температури було дуже велике. І ось ця частина біла, а ближче до лабіринту, якщо бачите, вже там тіньок, але там більш рожеві. Зараз я пройду далі, ви побачите. Дуже гарно такі зефірки.
Гарна локація. Мій чоловік вирішив, що це лаванда, але це не лаванда. Друзі, хто знає, як називається ця рослинка? Напишіть мені у коментарях. І ось ця велика ще одна галявина з рослиною, схожою на лаванду. Хто здогадався, це перовськія. І далі йдемо до бузкового літачка. А ось ми і біля літачка. Краса. Ух ти! Ще трошки він полетить. Пішов, пішов.
Она сфоткай.
Обов'язково. Ще трохи і взлітаємо. Папа щас там підкрутить щось.
Я не буду взлетать.
Бензинчику дольє.
Ага, там нижнее крыло не так стоит. Я должна вверх стоять.
Він його підтримає. Підтримає. Все?
Ага, не надо мне.
Не треба мене закривати. <laughs> Не треба закривати. Клас. Все чудово, гуляємо далі. Це, я так розумію, будиночки надаються у оренду.
Глемпінг місто.
Глемпінг місто. Ну, якщо купатися у басейні, краєвид, краєвиди тут чудові.
Ось люди знімають.
Да, знімають, живуть тут.
Це більше як наметове містечко, а це вже хай-тек пішов такий сіренький. Навіть такі форми. Підходимо ближче до пляжу. Гойдалка така чудова для відпочинку. Там ось є зона басейну, а це невеличке як озерце, да? Де відпочивають люди, але я не розумію, чи можна там купатися. Зараз подивимось. Ну що ж, це купальне озеро, на жаль, я не взяла купальні принадлежності, але мої хлопці будуть купатися у трусілях. <laughs> Як є.
Відпочивши на озері, ми вирішили дістатися до металевих куль, які побачили на відстані. Але коли підійшли ближче до цієї частини парку, то побачили, що будівельні роботи ще тривають. На мапі це місце позначено як парк великої людини та арт-інсталяція «Шар». Щоб дістатися до цих металевих куль, треба пройти через цей цікавий місточок, а також е, біля нього стоїть така залізна людина. А після цих цікавих і чудових металевих крапель ми пройшлись вздовж всієї інсталяції «Шар». І що ж ми там побачили? Звісно, волотисту гортензію.
Тут у три яруси висаджені невеличкі гортензії, низькорослі сорти. Вони зараз ще не всі квітують, мабуть, тому що висаджували їх у цьому році. Вона ще будується, ця локація, але вона буде бомбезна, я вже бачу.
Клас. І вздовж цього каналу теж посаджений цілий ряд гортензії. І ми потім виходимо на той міст, через який вже бігли до тих куль. І ще ми прийшли на інший бік Добропарку. Синуля сказав, що ми прийшли до любові. І тут теж є гортензії, я все бачу. Який гарний місточок романтичний. Глемпінг ми пройшли. Зараз ідемо до сердець.
Озеро Моне.
А, це озеро Моне. Як я могла не впізнати.
Зальтан.
З альтанкою дуже гарно. Взагалі тут задум грандіозний. Тут з кожним роком буде все краще і краще. І ми будемо приїжджати сюди кожен рік. Обіцяєте мені, хлопчики?
Угу. Раз у рік.
Раз у рік? Ні, це мало раз у рік. Дуже гарно. Дуже гарно, затишно. І ось опять волотиста гортензія. Так, це, мабуть, локації, де весілля проводять. Дуже гарно. Загубила своїх хлопців. Зараз знайду. Ну, хлопці, вони ж як хлопці. Вони знайшли ретроавтомобіль. Літака їм було замало. А, як же ж капотика не підняти, не подивитися. Ну що? Їдемо? Їде, не їде? Вкрали мотора? <laughs> Все, ідемо далі. Ідемо шукати серця.
Так, ну і трошки-трошки лаванди ми ще встигли побачити, але вже вона майже-майже не квітує. Вона вже підсихає і має такий сизий сірий відтінок. Але мені це дуже-дуже нагадує Крим. Наш український Крим.
Лише наприкінці нашої прогулянки ми дісталися нарешті до долини гортензії, до основної висадки волотистої гортензії. Її тут дуже багато. Вона знаходиться між лавандою, між лавандовими полями та долиною Тоскана, яку я прийняла за наш український Крим. Тут посаджено дуже багато сортів гортензії. Взагалі, по, по переліку я нарахувала п'ятнадцять сортів волотистої гортензії у Добропарку. Я дуже часто порівнюю свої гортензії з морем, а тут ми бачимо величезну яскраву річку із волотистої гортензії. Хочу повторитися, це варто побачити, тож приїжджайте, фотографуйтесь і не гайте часу, бо вже скоро осінь.
І вже тільки тут ми знайшли серця. Вказівники постійно йшли. Але де ті серця? Але чоловік каже, що є. Треба ще пройти через портал із темного у світло. Зараз пройдемо. Як... Якщо ви думаєте, що ми поїхали додому, то ні. Як же ще тюби? Я не знаю, звідки в нього ця енергія.
Друзі, ну що ж, до побачення! До побачення з гортензією на каналі Декоративний сад.